Сьогодні ворог масово випустив багато ракет і шахедів по території України. На жаль, це і сталося і в обласному центрі Волинської області. Зараз разом з мером, зі всіма службами відповідними перебуваємо на місці прильоту. Співробітники МНС займаються. Зараз йде розчищення завалів та переселення людей. На сьогодні маємо таку інформацію. Тут постраждалих нема, але є постраждалі на іншому об'єкті критичної інфраструктури.
На час, поки зараз у нас немає електроенергії в місті, зараз прозвучав відбой тривоги. Спеціалісти нашого Луцькводоканалу вийдуть на місця для того, щоб увімкнути дизельні генератори і відновити водопостачання. Окрім того, в усіх школах і в усіх садочках є пункти незламності в укриттях, де можна зарядити телефон, інші гаджети, є вода, є інтернет і так далі.
Все працює.
Тому працюємо максимально активно. Розгорнуто намет ДСНС поруч з будинком, де також будуть наші працівники надавати консультації щодо поселення, щодо подальших дій для людей. І такий самий консультант буде знаходитися в департаменті соцполітики для надання консультацій.